Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у нас розпаковка нового товару, який я вам пропоную в моєму телеграм-каналі і тут на ютуб-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого. Одразу показую все з цінами, з недоліками. Якщо вам щось сподобається, пишіть на вказані номери телефонів. І так, розпочинаємо нашу етажерку. Така сьогодні от вийшла етажерка. Ну, давайте почнемо з середини. Так, ось така тарілочка з дитячим малюнком, ведмедиком в гарному стані. Це Полтавський завод, бо їх виробляли різні заводи, напівпорційна двадцять сантиметрів, сто гривень. Є в мене ще з таким малюнком тарілочки і з іншими дитячими малюнками. Будь ласка, переглядайте на телеграм-каналі. Посилання в першому коментарі. сто гривень тарілочка, я сказала? Сказала. Так, ось предмети від чайного сервізу. Довбиш, стареньке клеймо, чайничок в гарному стані. Тут і на ручці немає затертості, на носику. Все золото збережено. Ось такий малюночок. От такий чайничок триста гривень. Є три чайні пари, але чайні пари були у користуванні трошки і зберігалися чашки з топкою. Є ось такі подряпини по золоту. І тут трошки затертості. Край у всіх нормальний, блюдця нормальні, також перший сорт довбиш. От, є три чайні пари по двісті двадцять гривень і окремо є одне блюдечко п'ятдесят гривень. Перепрошую, не весь посуд ще помитий, трошки ну, не вистачає часу на все, тільки завтра це все буду мити, а спішу вам показати. От, але перед, перед відправкою все буде помите. Так, оселедниця з рибами. Звичайна, простенька, скляна, сто гривень. Ось такі емальовані, не були у користуванні. Ні, воно як заводське, просто відрізняється по кольору.
Ось з таким клеймом. Є їх два по сто гривень. Блюдо з пташкою. Чи це снігур, чи, чи не знаю хто. Хто це такий? Так, десь приблизно тридцять сантиметрів діаметр блюда. Є трошки ось тут подряпини, без сколів, двісті гривень. Чайничок, ну десь, мабуть, літра на півтора точно є. Ось такий чайничок в гарному стані, не був у користуванні. Зазвичай такі просто стояли, прикрашали кухню. Такий чайничок триста гривень. Так, повернемось ще до цих підносів. Так, тут у нас Васильківський, тут ще чашечки. То вже поки ми зверху, продовжимо зверху. Так, ось така гарнезна цукерниця чи фруктовниця, трьохшовна. Це в нас Г Х З, Гусь-Хрустальний завод. А є по краю, по нижньому, буквально там така крапочкою надщерблення. Ось вона, бачите, крапочка між реберцями. А так дуже гарненька, чотириста гривень. Так, кобальтова стрийська. Малюночок вам знизу покажу. В гарному стані, там буквально там пару подряпинок від приборів. чотириста гривень. Сільничка дульова, трошки підзатерте ось золото по краю. сімдесят гривень. Набір для компоту чи для крюшону, для пуншу, от без виїмки для черпачка. В гарному стані є чотири стаканчика. Я бачила такі набори з чашками, з ручками, але тут от саме стаканчики. чотири штучки їх в гарному стані, без сколів. чотириста гривень набір. Так, традиційне оздоблення, декор, набір, ніколи ніхто ними не користувався. Ось такий набір. Це в нас полонне стареньке.
Хоч і всі кажуть, що ним не користувалися, але кришечка трошки підзатерта. Але через своє клеймо ціна триста п'ятдесят гривень. Є шість рибок, всі, всі нормальні. Так, васильківські мисочки. Від набору є велика і одна маленька. Є на них кракелюр, затемнення трошки, без сколів і тріщин, але кракелюр є. На великий сильніший. От, є ще третя зі сколом. Ну, потрібна, не потрібна, ну, але ж вона є. За ось ці дві з кракелюром чотириста п'ятдесят гривень. Так, набір. Це в нас коростень третій сорт. Бачите, ще все не мите. Завтра все помиємо. Так, велика і шість маленьких, повний набір. Був у користуванні, але все ціленьке. Можливі поодинокі подряпини. Без золота. Без золота такий наборчик триста п'ятдесят гривень. І від ще одного набору є тільки менші. Більшої немає. Другий сорт рельєфна, є трошки затертості по золоту. Ось такі по п'ятдесят гривень. Покажу ці простенькі тут чашечки в нас дешевенькі. Потім ще підемо наверх, подивимось. Так, от від сервізу Довбуш є чайничок з люстровим оздобленням. На кришечці трошки є ось такі скольчики невеличкі. Чайничок п'ятдесят гривень. Є до нього чотири чайні пари по сорок гривень і одна чашечка окремо двадцять п'ять гривень. Далі була ось така одна баранівка, також простенька, але просто що, ну, такий, такий малюнок я ще не зустрічала, і ось ця зелененька обводка є досить милою. Така чайна пара одна, також сорок гривень.
Так, далі ось таких три чашки. Це в нас березнівські. Такої форми зазвичай бувають в комплекті до глечику із малюнком, а ці просто перламутр і люстрове оздоблення. Тут дві будуть по тридцять гривень, і на третій там пічна тріщина на ручці, то вона двадцять гривень. Так, і ось таких, таких п'ять штучок. Це в нас Тернопіль, також перламутр і люстр. Так, що це таке? Це брудненьке чи заводське? Ага, це заводське, я не додивилася. Тут таких є навіть чотири. чотири штучки по тридцять гривень. Ну, оця буде чи за десять, чи в подарунок. Ось такі чашечки, вони трошки, трошки більше, ніж чайна чашка. От, ну, мабуть, десь двісті п'ятдесят мілілітрів. Всі інші по двісті мілілітрів чайні чашечки. Так, і от зняла зверху. Ось така ще є фруктовниця, прозора. Такі у мене по сто п'ятдесят гривень. От є їх у мене, мабуть, штучки чотири таких. Кому для парних композицій можна придбати декілька в моєму телеграм-каналі. І ось такі графінчики. Їх є два, вони нові. На дру-, на другому ще навіть збереглась паперова етикетка. Не були у користуванні. Ось такі графінчики по сто п'ятдесят гривень. Взагалі є в мене багато в продажі на телеграм-каналі, багато є графінів. От, є і кольорові, там сьогодні виставляла е, такої морської хвилі, є сині, є, є старенькі графіни, от є навіть кришталеві зараз ще, здається, є, якщо не всі розкупили. От, а також можу підібрати, є великі запаси всяких рюмочок, можу, можу до набору вам підібрати якийсь схожий малюночок, чотири або шість рюмочок до такого графінчику. Так що, будь ласка, запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу. Посилання в першому коментарі. Дякую тут всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Завжди всім рада. Всім гарного дня, до побачення!